Всім привіт! Влітку більшість з нас турбує питання, як захиститись від задухи та забезпечити комфортний мікроклімат в квартирі або будинку. На ці запитання сьогодні відповість головний інженер компанії «Прана» Олег Кусь.
Вітаю! Так, дійсно, у зв'язку з частими вимкненнями світла та підвищенням тарифів на електроенергію це питання хвилює практично кожного українця. Адже використання кондиціонеру чи будь-якої механічної вентиляції в такому випадку стає практично неможливим. Крім того, необхідно також не забувати про енергозбереження.
Дякую, Олеже. Підкажи, будь ласка, чи є можливість зберегти прохолоду в приміщенні без збільшення витрат на кондиціювання?
Так, дійсно, це дуже цікаве питання, тому що навіть якщо ви встигли охолодити приміщення кондиціонером, коли у вас було світло увімкнене, повітря в такому випадку є дійсно прохолодним, проте воно є не свіжим. Для того, щоб нам забезпечити якість повітря хорошу в приміщенні, нам необхідно тоді або вентилювати це приміщення за допомогою різних засобів, в тому числі за рахунок відкривання вікна. Відкривши вікно, ми втратимо цю прохолоду, яку нам забезпечив кондиціонер. Дійсно, альтернативою буде використання рекуператора, до прикладу, який буде живитися від альтернативних джерел живлення.
Це додаткові витрати до бюджету?
Ні, адже споживання рекуператора є в рази менше, ніж споживання кондиціонера. До прикладу, коли в нас споживання кондиціонера близько від 500 Вт в годину, то споживання рекуператора стартує від 3,2 Вт в годину, що є достатньо маленьким значенням. Ми отримуємо забезпечення вентиляції з рекуперацією та одночасний приплив та видалення повітря. За рахунок у нас наявності в системі вентиляції мідного теплообмінника ми отримаємо передачу теплової енергії від витяжного повітря припливному, адже коефіцієнт корисної дії рекуператором сягає до 98%.
Дякую, Олеже. І останнє запитання: що краще, кондиціонер чи рекуператор?
Ви знаєте, це насправді дуже поширене питання, адже всі клієнти це запитують. Відповідь завжди одна: це зовсім різний тип обладнання. Коли в нас кондиціонер працює фактично завжди з внутрішнім повітрям, він його або охолоджує, або нагріває. Проте в такому випадку він не забезпечує ні приплив, ні видалення повітря з приміщення. Так, є якісь окремі моделі кондиціонерів, які забезпечують приплив повітря зовні, але ця кількість повітря є надто малою для забезпечення якогось ефективного повітрообміну. Тому це абсолютно різні прилади. Коли ми вже розповіли про кондиціонер, в такому випадку рекуператор він забезпечує одночасний приплив повітря в приміщення та видалення його вже з приміщення назовні. Коли в нас працює вентиляція з рекуперацією, у нас є присутній мідний теплообмінник, ми отримуємо повернення теплової енергії витяжного повітря та передавання його припливному. Рекуператор допоможе вам створити комфортний мікроклімат, коли ви будете перебувати у приміщенні, а також заощадити ваші кошти на електроенергію, частково доохолодивши це повітря, яке буде подаватись у приміщення, за рахунок того, що раніше в ньому працював кондиціонер. Тому найефективнішим рішенням стане використання такого собі тандему – кондиціонер та рекуператор.
Дякую тобі, Олеже, за відповідь та дякую вам, що були з нами. У випадку, якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях та отримуйте вичерпні відповіді від експертів Прана.